Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні будемо дивитися, як цей столик я збирав. Спершу покажу візуально, там далі я зараз вам вставочку відео зроблю одне, і як я його тестую, зроблю інше. Але там буде пришвидшено, тому заздалегідь попереджаю, можливо, не буде видно, бо я знімав це не на відео, я знімав це кружечком в Телеграмі, і тому я звідти вже перезняв. 50, 120, 180 це регуляція температури. Далі отут. Я кришку цю не можу зняти. Але ось тут, якщо придивитися, димер стоїть. Я вам посилання залишу. На димер, кнопку і нагрівний елемент. Там все дуже просто. На кнопку там під'єднуєте, потім від кнопки на димер, потім з димера виходу на елемент. І усе у вас столик зібраний. Десь має бути якась інструкція, бо тут вже, бачите, я ізолентою не заклеїв задню частину, закрутив, тому вже я тут не можу. Ну і роз'ємчик. Корпус мені людина прислала, тому зараз вам це все буде видно в кадрі, як це все робилося. Ну, якось так. Тому зараз я пошукаю, або все ж таки, може, зараз розберу. Почекайте. Ну що, заради вас я розібрав здерту ізоленту, то таке. Дивимося, як тут зроблено. Ось, в нас фаза і 0 виведена, землі нема. Фаза 0 <clears throat> заходить на кнопку, відходить від кнопки, йде на димер. Ось, о, бачите? Зараз я вам приближу. In N то 0 вхід. In L то вхід цього фази. Out L і Out N там без різниці, якою, скажімо так, яким проводом ви то все під'єднаєте. І усе. І на димер під'єднали і готово. Там є ще момент, де то я? Там, по-моєму. О, бачите, там є потенціометр. Зараз я поверну іншою стороною, секундочку. І собі ви побачите. Ось о. Цим при навантаженні оцього столика регулюєте, щоб там було 50 вольт. І усе, у вас готовий столик. Прошу. Зараз вам буде вставочка відео, як то все робилось. Що починалось. Так, друзі, доброго дня. На жаль, я не можу показати конкретне відео, то буду вам озвучувати. Тут я показую комплектуючі, це у нас нагрівний елемент, кріплення, які я не використовував. Я зробив їх власні з М4 гайки і болта. Далі я показую нагрівний елемент та прийшли мені IP2312, якими я трішки не задоволений, адже вони більш новішої версії, а я хотів більш класичні. А різниця велика між ними. Далі я там розказую, показую далі кнопку, яку я буду використовувати в проєкті. Вона чотирьохконтактна, чотирьохпінова. Ну і далі подивився її характеристики. Після того я відклав в сторону платки і просверлив з М3 в М4, саме в столику. Біля елемента можна сверлити в алюмінії, головне не по елементі. Ось я показав, добре, що є шуруповерт, показав всі нюанси. Далі я показав, як воно буде виглядати і що потрібно просверлити саме на цьому. Далі я показав, що підготував всі необхідні отвори, заздалегідь розмітив, поки то все їхало. І показав, де я що буду. Отут, де я показую димер. Далі там кніпка, бачите, отут. А з самого верху, там де дві дирки, це завожу, скажімо так, дроти. Вибирайте зразу довші кріплення, не коротші, саме М4. Тому що М3 не було в магазині, на жаль, тому я мусив розсверлювати. Там алюміній, він легко сверлиться, тому сверло четвірка, хвилина часу справи і все. Показую, як я буду кріпити. Все буде кріпитися на суперклей. Так, все закрутив, готово, показав кніпку. Те, що трішки неакуратно, не звертайте уваги, залиться суперклеєм і буде більш-менш нормально. Далі показую, як я буду кріпити, на якій висоті. Порівняв із кріпленнями. Ви скажете, а ти чому рідні ніжки не використовуєш? А що там їх використовувати, не закорот. Ну і ось готовий результат. Показую, що кнопка вмикає столика. Виставив на димері, як ви бачили в першій частині. І далі я 50 вольт, і далі я показую практичну частину. Я розігрів його на 120 вольт дав, розігрів його, щоб 5-6 см до руки починало пекти в руку сам. Ну і далі я показую, як я випаю діоди з RGB стрічки, з якої в мене залишились куски без контактів. Ну, якось так, двома пінцетами працюю з флюсом і все чудово. Це займає буквально пару секунд, на розігріти краще не класти. Ось я показую, бо записував кружечок. Ну, якось так.